Ворог зосередив свої наступальні дії вздовж дороги на Часів Яр, а також з флангів Калинівка, Кліщіївка, аби зуміти взяти, скажімо так, Часів Яр в щільне кільце. Зараз бої тривають ось по цій лінії. Фактично окупантам вдалося зайти в мікрорайон Новий і мікрорайон Канал. Бої тривають фактично в всіх мікрорайонах. Окупанти отримують гідну відсіч, але не полишають намірів, кидають сюди, до речі, професійних десантників з 98-ї повітряно-десантної дивізії. Більш детально те, що відбувається зараз на цьому напрямку, можна подивитися в наступному матеріалі. Так виглядає спроба ворога прорватися у районі Калинівки, що на північ від Часового Яру. Спалені БМП і тіла окупантів обабіч дороги. Противник тисне резервами, аби проскочити переправу у районі Калинівки і вийти в тил нашим військам. Противник постійно кидає свіжі сили на штурм міста, атакують у лоб фронтально із флангів, штурмують у більшості малими піхотними групами до 5-6 чоловік за підтримки артилерії, фактично знищуючи усі будівлі, аби нашим воїнам не було де закріпитися. Так, у знищений повністю мікрорайон Канал ворогу таки вдалося прорватися. Бої тривають і в мікрорайоні Новий. Не маючи успіху в лобових атаках, противник тисне з флангів. На північному це Калинівка, на південному Андріївка, Кліщіївка і вже Шуми. З окупованого Іванівського окупанти наступають уздовж дороги, задіючи у штурмах підрозділи десантників 98-ї повітряно-десантної дивізії. Сам Часів Яр нині, за словами наших захисників, нагадує Бахмут. Він теж ущент зруйнований. Місто під прицільним вогнем ворожої артилерії та авіації. У ньому досі кілька сотень цивільних. Попри усі спроби ворога наступати на Часів Яр, місто опирається, хоч чисельна перевага на боці ворога десь 1 до 10. Висота, за яку йде бій, дуже важлива, оскільки відкриває простір для подальшого руху на Краматорськ і Слов'янськ. Руслан Ярмолюк, Марафон, Єдині новини.